Вітаю, стрільці! Це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте подивимося, що вам приготував місяць. Поділимо його на три декади і подивимось роботу, фінанси, стосунки, візьмемо пораду від карт. Паж жезлів, ваша енергія, ваші якісь нові починання, нові можливості. Нагадую стрільцям, у нас загальний розклад, але надіюся, що він таки програється у вашому житті максимально побільше. Так, налаштовуйтесь на прогноз. Розлітаються карти. Десятка кубків, місяць, світ. Хтось одружується? Так. Енергія початку місяця вісім кубків. Робота Ієрофант. Фінанси двійка кубків. Стосунки туз кубків. І порада карта помірність. Так, початок у нас йде вісім кубків. Говорить про те, що не хватає якоїсь емоції стрільцям, ви хочете її віднайти. Зараз подивимося, де. Тобто ви налаштовані десь шукати той дев'ятий кубок, якого вам не вистачає. І це може стосуватися фінансової сфери вашого життя, тому що королева Пентаклів у нас фінанси, якась фінансова операція. Можливо, це ваша дружина, якщо мене дивляться стрільці, чоловіки, тобто, можливо, вам не вистачає якоїсь емоційності від вашої дружини. На роботі в нас карта Ієрофанта буде говорити, можливо, про людину, наставника, яка є у вашому житті. Сім жезлів буде говорити, що людина обороняється від якихось нападок. Да? Тобто сім жезлів буде говорити про те, що людина зайняла якусь оборонну позицію, є якісь люди з боку, які її хочуть насолити, будемо казати по-українськи. Да? І от, можливо, ви йдете <clears throat> на повишення якесь у вашому оточенні на роботі є людина, вона вам в цьому допомагає, але при тому всьому є якісь люди, які от недоброжелателі, тому ви на своєму місці, ви лідер, ви заслуговуєте цієї роботи, тому тримайтеся на цьому місці і відстоюйте свої позиції. В стосунках у нас, в фінансах у нас двійка кубків і карта сонця буде говорити про те, що фінанси до стрільців приходять, вони є, фінанси приходять від, наприклад, партнерства, від людини, з якою ви живете, і фінансів у вас достатньо по карті сонця, вам хватає на життя і, в принципі, Дуже дві приємних карти. В стосунках у нас туз кубків і чотири кубки буде говорити про незадоволеність в стосунках, про якісь є, є стан речей, от скоріш за все це і показує на настрой на початку місяця, що емоції стрільців через край, у якихось стрільців. Є незадоволеність стосунками, нема от емоційності такої, як би хотілося, можливо, є десь холод, можливо, є образа. Тобто по тузу кубків ми будемо говорити, що цих емоцій дуже багато, вони аж через край. І чотири кубки людина незадоволена, їй щось не влаштовує, чогось їй не вистачає, хоча всі кубки повні, але її чогось от бракує. По помірності, по вашій карті, ми будемо говорити і колесо фортуни, <laughs> ми будемо говорити про те, що це ви от даремно засмучуєтеся, довіряйте вищим силам, покладайтеся на фортуну, ви щасливчик по житті, все у вас має бути так, як от по колесу фортуни. Дивимося другу декаду для стрільців. Карта місяця, п'ять пентаклів, карта башня в другій декаді, третя десятка мечів. І порада в нас іде король жезлів. Так, ну друга декада не така райдужна, але карта місяця нам буде говорити про якісь страхи, сумніви стосовно, я так думаю, знов же якоїсь емоційності вашої, вашої сім'ї. В когось стрільців дійсно відбувається щось в родині, що їх не влаштовує. І у вас є сумніви, страхи, небачення всієї ситуації до кінця, тобто вона вас лякає, ви не бачите надії на завтра. Хоча, от, якщо ми дивимось дев'ятки кубків, карта говорить позитивні якісь моменти. Тобто ви все ж таки налаштовані, що щось зміниться на, от, на вашу користь. В роботі в нас є п'ять пентаклів, і карта диявола буде говорити, щоб ви обережно були на роботі. На роботі можливі якісь махінації, якісь перевірки, що може привести до матеріальних втрат. Там у нас теж, в принципі, карта Ієрофанта, забула сказати, може говорити про законність, про моральність, про те, що ви маєте притримуватися от таких чітких кордонів на роботі, да, що все у вас має бути по-правильному, ніяких ніде обманів, ніде ніяких от таких неправильних дій, тому що Ієрофант, він завжди за чесність, за справедливість і за моральність. І тут у нас випадає карта диявола, яка буде говорити про маніпуляції, про брехню, про те, що може бути от якась підстава. Да? І п'ять пентаклів буде говорити про фінансову втрату. Тобто на роботі може бути таке, що от Я от говорила, що є якісь недобрі люди, і от ця людина може, наприклад, вас підставити, зробити якийсь отакий неприємний стан речей, за що ви можете от поплатитися грошима. І тут в нас випадає карта башня, яка буде говорити про фінансову втрату, але при цьому в нас є карта імператриці, яка говорить про те, що все ж таки фінанси до вас приходять через якісь, можливо, не такі дії, на які ви очікували. Да? Щось по башні руйнується, але в той же час до вас приходять фінанси. Десь, можливо, через якісь, знаєте, моменти, які ми не очікували зовсім. Можливо, на роботі щось відбулося таке, ви пішли, наприклад, з роботи, і вам виплатили все ж таки якісь от, ну, не дай Бог, я не хочу тут казати, якісь біди і так далі, але все ж таки по імператриці до нас приходи, приходять наші фінанси, ті, на які ми заслуговуємо. Так, в стосунках у нас десять мечів буде говорити про завершення. Да? От завершення і п'ять кубків, це буде говорити нам про втрату, про не втрату, а от більше засмучення емоційне якесь таке. Тобто ви кладете крапку, вам от не вистачає цієї емоції, ви засмучені, можливо, якимись, е, можливо, ви тут взнаєте якусь новину, яка вас сильно засмучує. І тут ви вирішуєте класти крапку на цьому всьому. І от знову ж таки п'ятірка кубків буде говорити, що людина засмучена тим станом речей, який в неї є. Вона не бачить от виходу з цього стану, от кубки в неї розри-, розлилися, і вона от сидить над ними, горює. Порадою у нас йде король жезлів. Карта буде... Дивіться, король жезлів на короля жезлів. Е, притримуйтеся свого плану, будьте королем жезлів, як ви є насправді. Да? Не піддавайтеся оцій паніці, оцим сльозам. Е, взагалі вогняні знаки, вони не піддаються емоційності. Вони плачуть, коли не бачить ніхто. Тому ви маєте бути, як от король жезлів, впевнені, послідовні, харизматичні, амбіційні, причому вдвойні. Да? Тому що король жезлів і король жезлів буде говорити про те, що от ви маєте мати план на завтрашній день і чітко його притримуватися. Третя декада для стрільців. Імператриця знову у нас випадає. Робота відлюдник. Фінанси лицар пентаклів.
Таки хтось стрільців кладе добрячу крапку на стосунках. Ну, у нас тут чотири старших аркана, буде говорити про те, що тиждень для стрільців важливий. Імператриця нам буде говорити про впевненість, про знов же дохід, про те, що ми на своєму місці. І карта справедливості буде говорити про те, що ви знаєте, що ви по праву на це заслуговуєте, да? Що все завжди людина отримує по справедливості. І ви впевнені, що ви на це заслуговуєте, і отакий настрой у вас буде в кінці е, місяця травня. На роботі в нас карта відлюдника і принцеса мечів буде говорити про те, що є якийсь стан речей на роботі, від якого ви хочете сховатися, закритися, ні з ким не спілкуватися, не комунікувати і так далі. Ви вивчаєте тихенько інформацію, ви збираєте інформацію, аналізуєте інформацію. Можливо, у вас дійсно щось відбувається таке на роботі, після чого вам потрібно от, е, проаналізувати все, зважити все, спитати себе в глибині, глибині душі, чи потрібна мені ця робота, чи, чи мені піти на іншу і так далі. В фінансах лицар Пентаклів буде говорити про те, що фінанси до вас приходять, але вони дуже повільно до вас йдуть. Да? Лицар Пентаклів, він дуже повільний, і це може трошки вас засмучувати. Але лицар Пентаклів, він все одно це Пентаклі, да? Тобто вони до вас йдуть, хоча не впевнені, не такими великими кроками, як би ви того хотіли, і оцей стан речей може вас в кінці місяця засмутити. В стосунках страшний суд нам буде говорити про закінчення, про якісь глобальні переміни в вашому житті, і туз жезлів буде говорити нам про це, що час для цього настав, зміни мусять бути. Попрощайтеся з цією людиною, яка приносить от вам таке засмучення, і відкрийте двері для чогось нового. Та? От суд буде говорити про те, що все, все, вже все закінчилося, ти мусиш почати спочатку, і туз жезлів говорить, що час для цього настав. Бери, тобі випадає нова можливість, можливо, ви повертаєтеся до старих стосунків, до старих людей, даєте їм якусь нову можливість і вирішуєте вертатися, давати другий шанс цій людині чи не давати, от туз жезлів. Знаєте, коли протягується шанс людині, давати чи не давати. І по е, суду ми знаємо, що це от глобальна переміна. Тобто ви будете добре осознавати, що це для вас отакий якийсь переломний момент в вашому житті, якщо ви даєте другий шанс тій людині, з якою ви були.
Порада, карта Маг. Дій. В тебе все в руках, ти все зможеш, все в тебе получиться. Хоча це для тебе буде не дуже легко. десять жезлів буде говорити про це, що ноша буде дуже важка, але по магу ми будемо говорити про те, що ви з цим справитесь. Ви знаєте, як це все зробити. Бачите, оці карти всі на пораду говорять про те, що як особистість ви сильні люди. Ви справитеся з ним. Да, буде нелегко, да, дуже є багато таких карт, які от будуть пробувати вас вибити з колії, но не потрібно піддаватися емоційності. Десятка жезлів нам говорить про те, що е, ідущий, да, осилить цю дорогу, а маг знає, як з цим всім справитись. Якщо не фізичним трудом, то емоційно знає, як нести цю ношу, да, як знайти потрібних людей для здійснення цілі, як підійти, як сказати, як зробити і так далі. І давайте подивимося послання від богинь для вас. Мені, будь ласка, послання для стрільців. А дивіться, випало аж два. Розслабтесь і відрішіться від проблем. Бачите, ми посилаємо вам благодать нашої любві. Розслабтесь і відпустіть всі трудності і іспитання, за які ви тримаєтесь. Протягніть руки і відкрийте серце на, назустріч нашій любві і підтримці. А тут у нас іде закон притяжіння. Всі думки – це наші інвестиції, які приносять дивіденди. Тому вибирайте їх розумно і обережно. Приводьте всі свої думки в согласі з любов'ю, покоєм і гармонією. По вашій просьбі ми настроїмо вашу енергію на високу частоту. Так що, стрільці, все у ваших руках, все ви зможете, все у вас получиться. Довіряйте вищим силам, звертайтесь до них за допомогою, і вони вам в цьому радо допоможуть. І так, це ваш таропрогноз на травень. Позитивного вам місяця і до зустрічі!